Виділити понад двадцять п'ять мільйонів гривень на створення і облаштування меморіального комплексу захисникам України на території кладовища в Ялівщині. Таке рішення ухвалили під час засідання Чернігівського виконкому третього серпня дві тисячі двадцять третього року.
Це стосується пам'яті наших загиблих героїв. І у нас вже відбулися з Ярославом Валентиновичем і два засідання містобудівної ради, два було чи, чи, чи три даже було засідання містобудівної ради. Ми погоджували цей проєкт. Там потрібно робити роботи, якщо їх не робити, то там просто воно все, ну там і, і з ґрунтом є питання, і зі станом є питання, і там відбувається перепоховання, поховання, люди туди приходять, і воно повинно бути в нормальному вигляді, тому що це стосується все-таки людей, завдяки яким ми зараз тут маємо можливість сидіти, збиратися і проводити такі засідання.
Утім, пропозицію про чимале фінансування військового меморіалу не всі члени виконкому сприйняли з ентузіазмом.
Давайте на двадцять п'ять мільйонів квадрокоптерів купимо, а меморіал зробимо після війни.
Ні, ми е, зробимо меморіал.
Я розумію з повагою до пам'яті всіх, хто загинув, от, людей. І я вважаю, що робити цей меморіал треба, але, можливо, меморіал трохи, трохи почекає.
Та на таку пропозицію Вадима Антошина відповідальні за створення меморіалу особи відповіли негативно.
Вадим, Вадим, цей процес триває. Тобто дрони, ви маєте зрозуміти, що це не пиріжки. Тому цей процес триває, буде закуплено і багато. Тобто це дуже складне питання.
Нагадаємо, що наразі в Чернігові планується створення двох військових меморіалів. Один із них на території кладовища Яцево за ініціативи міської військової адміністрації і на території кладовища в Ялівщині, ініційований міською радою. Загалом під час чергового засідання виконкому розглянули тридцять два питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Чернігова, затвердження статуту низки комунальних підприємств міста, а також кількох проєктів щодо поліпшення інфраструктури міста. Серед них внесення змін і доповнень до тимчасових маршрутів електричного транспорту Чернігова. Від сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року буде продовжено чотири тролейбусні маршрути.
Ми відновили вже контактну мережу в напрямку мікрорайону ЗАЗ. Відкривається четвертий маршрут, який буде з'єднувати автозавод К С К, а також продовжуються маршрути третій, дев'ятий, десятий до мікрорайону ЗАЗ від обласної лікарні.
Із жовтня дві тисячі двадцять третього року планується розпочати видачу пільгових проїзних карток для відповідних верств населення. Загалом наразі в місті нараховується понад сімдесят шість тисяч осіб, які мають право пільгового проїзду. Управління транспорту планує видати відповідні транспортні картки орієнтовно сорока п'яти тисячам містян.
Розроблений порядок по видачі пільгових карток для громадян, які мають право на безоплатний проїзд відповідно до законодавства, щоб врегулювати питання і зменшити Неадекватні ситуації, які бувають, і щоб не було конфліктних ситуацій в майбутньому, пропонується затвердити порядок і розпочати видачу даних карток.
Водночас уже відома кількість дітей, які отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Його отримали понад чотириста неповнолітніх містян. Також під час чергового засідання виконкому ухвалили пакет проєктів щодо надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста.